Друзі, привіт! З вами я, Олексій, і сьогодні я вам розкажу віршик про комашку трудівницю, який називається «Бджілка весело літає». Бджілка весело літає, квіткам вічка розтуляє. Каже: «Квіти, годі спати, я прийшла медок збирати». Бджоли п'ють солодкий нектар із квітів, переміщаючись між рослинами, переносять пилок, який дозволяє отримати плоди. Запилювачі життєво важливі для нашої планети, адже без них у нас не буде картоплі, полуниці, помідорів, кави. У прохолодну пору року робочі бджоли можуть дожити до 9 місяців, але влітку в середньому бджоли живуть 6 тижнів. Вони буквально працюють до смерті. У медоносних бджіл є кошики для пилку на задніх лапах, щоб утримувати його і транспортувати. Після відвідин квітки вони скидають пилок, який пристав до їхніх тіл. Ось такі корисні і цікаві факти.